Пане Максим Плєхов, до вас запитання в контексті того, що ми говоримо, оцієї цитати з The Telegraph, але вже не з політичної точки зору, а от людина, яка розбирається в оборонних питаннях. Як ви гадаєте, чи справді оце вікно можливості Російської Федерації, яке насправді нам прогнозували всі, і президент Зеленський, і Буданов про це говорив, що травень, червень будуть складними, але Армагеддону не буде. Це вже така цитата Буданова, яку я постійно зараз згадую. Справді, Армагеддону не сталося, було складно. Як ви гадаєте, військовий потенціал Російської Федерації далі? Ну, ми не можемо говорити, що він там зруйнується, тому що ми розуміємо велика кількість радянського озброєння, якого не якого в них є, великий мобілізаційний ресурс, також ми мусимо про це говорити. Але тим не менше, якщо вірити тому самому The Telegraph, далі оцей потенціал все одно буде такою кривою, але вниз рухатися у Російської Федерації. Як ви гадаєте?
Ну,
Можливо, повільно, можливо, ця крива буде дуже такою, майже, майже, майже плато, але вниз.
знаєте, ну, можна держати, тримати кулачки за це. Да. Ну, якщо ми бачимо сьогоднішній збройний конфлікт, то він а, дуже суттєво відрізняється від всіх інших конфліктів. Да. Тобто, і навіть те, що ми бачимо сьогодні систему озброєння а, за останні там буквально два роки, воно відрізняється сьогодні кардинально. Ну, можу там навести приклад, там з буквально там того тижня була наша делегація в Болгарії на Хемусі, виставку озброєння, да. І е, там є деякі країни з НАТО показували свої там останні розробки в планки безпілотної авіації та іншому. Да. І що можу сказати, що деякі зірці, які ми бачимо, вони відповідають тому, що було три роки назад, і багато чого не змінилося. Тому і з точки зору партнерів, і з точки зору нашої, з точки зору Росії, пройшов величезний шлях вперед. Сьогодні ми бачимо, якщо ми кажемо за технологічні переваги, то есть, котрі ще там три роки назад ми казали за кількість танків, кількість артилерії, кількість гармат, дальність стрільби артилерії, то сьогодні ми бачимо суттєву перевагу дійсно безпілотної авіації, засобів РЕР і РЕР. Да, то есть величезна подяка нашим партнерам за останні місяць почала надходити допомога в рамках останнього пакету, ми почали, почали мати можливість урівняти наші позиції в артилерії. З іншого боку, якщо ми звернемося сьогодні до е, тих можливостей, котрі мають сьогодні як наша армія, так і російська на території фронту, це мала безпілотна авіація дальністю там до п'ятнадцяти кілометрів для малих дронів, дальністю там до тридцяти кілометрів це вже середня дронів, то ми можемо бачити іноді навіть деякі паритети. Казати сьогодні за перевагу Росії в плануючих авіабомбах, ну, я думаю, сьогодні всі бачать реально, що відбувається з Харковом завдяки сьогодні такому типу бомб. І все ж таки є заява української промисловості, що ми також це освоїмо, але сьогодні закладів, якихось прикладів їх, їх втілення немає. Що можна сказати щодо технологічних переваг? Дійсно, сьогодні Кількість бронетехніки вже не є суттєвою, Росія дуже багато потеряла. Тому сьогодні, ну, з моєї точки армії, то есть після того, як на Липецькому напрямку по Харкову контратаку от останні дні відбили, то есть все ж таки ми бачимо паритет, з однієї сторони, і війська, з іншого боку, ми бачимо технологічний паритет іноді і в засобах тих же самих дронів, і в засобах РЕР і РЕР. Тому би я не казав так дуже оптимістично про наяв-, наявність високих там переваг України. Ми повинні розуміти, що ворог – це велика держава, да, величезна територія, да, в них є досить непогані технічні кадри, які сьогодні мають. Вони сьогодні деякі регіони взагалі переведені на військові рейки, чого в нас немає. Тобто в них фінансується військова промисловість зовсім іншим порядком. І ми сьогодні в деяких випадках можемо бачити перевагу Росії. Тому як би одних з тих питань, які сьогодні ставляться з точки зору виробництва, тобто там і бронювання, того, що ми маємо, повинні мати, окрім перевагу там в партнерах, і що мати наращувати нашу технологічну перевагу перед Російською Федерацією. Якщо ми це не змінимо, то есть ніякі партнери нам не допоможуть, вибачте. Якщо ми кажемо, що, що сьогодні є ще в руках Російської Федерації, то вони вже на сьогодні використали весь свій потенціал, окрім ядерного, ядерного озброєння. Тобто, ну, ми не кажемо там за повноцінне хімічне, бактеріологічне, тобто все, що вони могли сьогодні використати, вони використовують. Все, що до чого вони можуть дотягнутися руками, вони використовують.
Угу.
Все, що вони можуть отримати там від Ірана, да, там, або від своїх друзів з Північної Кореї, вони використовують. Тобто, тому казати за якісь нові можливості, які ми сьогодні не бачимо, ну, такої інформації, допустим, в мене особисто чи в наших колег немає. Тобто ми бачимо можливості, які зростають, опять же, по деяким ділянкам РЕП, ну, також ці, ці можливості зростають у Україні. Тому сьогодні можу казати, що відповідний паритет ми сьогодні маємо.
Максим ПЛЄХОВ, так, бачили руку, пан Павлюк, дамо вам, так.
Плєхов. Так, я так скажу сказати, що почули політиків, а хочемо пана Плєхова почути.
Ну, що хочеться зазначити? Ну, по-перше, навіщо взагалі потрібна система мобілізації? Да, то есть, там, мобілізація, бронювання. То есть, нам потрібно, по-перше, якщо казати по нашим принципам і завданням, забезпечити формування особового складу Збройних сил України. Перша мета. Друга мета – забезпечити безперешкодне виробництво всього, всього, що потрібно для Збройних сил України. Третє питання. Нам потрібно пожвавити економіку країни. Для того, щоб економіка просто не вмерла, нам потрібні податки для того, щоб ми мали якийсь сталий розвиток і можливості також виробляти, що потрібно для нашого захисту. І четвертий, нам потрібно задовольнити запит суспільства на справедливість. Да? От є чотири основних питання, які ми відповідаємо при мобілізації, при бронюванні і іншому. Перше питання, ну ж кажу, що в принципі сам термін економічне бронювання – це провалена комунікація з суспільством взагалі.
Тобто це виглядає просто як відкуп від будь-якої мобілізації. Да? Тобто, якщо взяти фактично, що це таке, це військовий збір. От і тоді перше питання, яке в мене виникає, то есть, що таке військовий збір і куди він іде? Ви думаєте, він іде до якогось спеціального фонду, за рахунок якого ми е, виплачуємо зарплату військовослужбовцям? Ні, він йде до, до державного бюджету України. Да, з цільовим призначенням, але до загального бюджету України. А ми знаємо, що в нас сьогодні можуть зробити з державним бюджетом. Да? Тому, якщо ми взагалі намагаємося відповісти на це питання, давайте відповімо, що ми бажаємо. Ми бажаємо отримати додаткові кошти чи запустити сьогодні економіку? Тому що, може, для того, щоб отримати додаткові кошти для потреб Збройних сил України, давайте зменшимо розходи на державний апарат, да, на ту величезну кількість чиновників, міністрів, да, помічників народних депутатів, і просто знайдемо кошти трохи в інших місцях. Якщо ми хочемо пожвавити економіку, то дійсно питання мобілізації потрібно чітко, законно розмежувати. Воно дійсно потрібно. Ну не в тому випадку, що ми можемо забронювати кожного, хто заплатить двадцять тисяч. Давайте візьмемо маленький бізнес, в якому працює дванадцять осіб, да, який умовно генерує там річний вал п'ятдесят мільйонів. Що це таке? Це внутрішній валовий продукт, це економіка. Да? В нього є дохід. Давайте скажемо, що на цю кількість внутрішнього продукту ми можемо дозволити забронювати там одну або дві людини. Да? Від кількості працюючих загальної та кількості виробленого продукту. Да? Тому, бо, будь ласка, ми беремо компанію, оформлюємо п'ятсот осіб, вона нульовка. Да? І вона просто бронює всіх своїх за двадцять тисяч. Далі ми беремо іншу групу, ми беремо там умовно постачальників організацій, які, підрядників організацій, які оборонку працюють. Да? Зменшуємо квоту на, грубо говоря, там, на п'ять мільйонів одному заброньованого. Да? Ми також можемо розглянути бронювання по оборонці, я можу сказати, що дійсно це виглядає іноді дико. Ви знаєте, що сьогодні, що можна спокійно сьогодні взяти компанію, отримати контракт Міністерства оборони, офіційно викрити воно прозоро на постачання там будь-чогось з Китаю. Там, ну, шкарпетки, умовно кажучи, да? І все, ти постачальник Міністерства оборони, ти маєш право на бронювання згідно повністю, чуть ли не сто відсотків квоти. Да? Тобто ми не аналізуємо питання включення в державний контракт слова «виробник Україна». Да? Ми так же само, то есть, ну, з моєї точки зору, якщо ми використовуємо бронювання, воно повинно бути, з одного боку, доступно практично всім підприємствам України, раз, в залежності від валового продукту і користі, які вони приносять. При цьому, дійсно, цей податок, це ну, військовий збір, потрібно спрямувати в окремий фонд, за рахунок якого можна використати тільки на оплату військовослужбовців, да, тільки на цю, на єдину мету, тільки на оплату військовослужбовців, да, то за рахунок чого ми можемо підняти їм виплати на першій лінії. Но при цьому цей податок повинні платити всі, в тому числі і оборонні компанії. Я вам скажу так, якщо бізнес може генерувати внутрішній продукт, валовий продукт, він ефективний, він ефективний. І він може платити цей додатковий податок, добре. Я думаю, що бізнес на це згодний. Якщо бізнес не ефективний, да, а в нього там немає продукту взагалі, а хтось тихенько вносить там фінансову допомогу в касу, да, то есть, і це потім платиться такий податок. Ну навіщо? Це не бізнес вже, це просто откуп мобілізації. Тому давайте просто, у нас є основні напрямки, у нас наша є мета, давайте якось систематизуємо це, не будемо просто казати, що ми зараз триста мільярдів зберемо з людей просто якимось незрозумілим чином. Це буде просто откуп, це буде хабар державі.